Тепер я підійшла до своїх еустомочок от такого кольору. Тут воно в мене по номерах записано. Перший номер — це фіолетовий, третій вроді би білі, другий ще якийсь там. Оце мої вже, бачите, типа кашпо, оце принесла, бачите, насипала землі. І думаю, чи то три садить. Гляньте, воно повинно бути отако. Якщо я посажу три, чи їм не буде тут загусто? У мене є два таких, бачите? І дихать буде добренько. Он, бачите, які тут дирочки. І дихать буде їм добренько. Ну і земелька, дивіться, оце, що я купила, Реківа. Це супер земля. От. І думаю, як це мені садить. Уже поставила, думаю, зараз посажу. Ні, щось сумніваюся. Треба походити, <laughs> подумати. І цим теж, я думаю, буде, може, тіснувато. Вазончик мій, гляньте, розпускається, це пасинок. Тут в мене дуже все гарно. І хочу я вам показати огірочки. Тільки що, гляньте, при цьому світлі білому, вони, здається, що такі, як вам сказати, такий колір негарний. А вони дуже зелені, і тільки що я їх піддобрила для кореневої системи. Всі піддобрила. Всі, всі, всі. І також я піддобрила оці помідорки, що я досівала Джавелін. У мене ж пропали всі помідори, атомний виноград Бреда, ті, що я тішилася, я посадила 10, всі до одної пропали. Не знаю причини. То я знайшла, бачите, Джавелін. Вони якісь похожі на це. Оце два кабачки жовті, також я піддобрила їх. І це бамія. Цю треба, видно, пересаджувати в великий стакан, бо щось я неправильно тут з нею поступила. Ці зразу я посіяла. Вони дуже важко виходять. Гляньте, які вони покоцані. От, але потім, це ж не справжній листочок, потім далі випускає нормально. А це як без цього? Як же ж вас не порадувати оцім і себе також? Тут без слів. Тут нема що говорить мені. Тут он виходять квіточки, тут теж, тут повинна бути дуже гарна. Я вже он чуть листя не пообломувала, так той цвіт звідти під листочком був. Ці, дивіться.
Оці такі, як дзвіночки. А тут, дивіться, яка краса. І тут. Тут там ще є багато цих. Бачите, якби я поставила, сьогодні ми говорили з моєю подружкою, ми кожен ранок зізвонюємося. О, дивіться, бачите, де квіточка буде. Опа, і з другої сторони також. Але там буде їх багато. Вони як починають, то вже оця. От. Вона каже: «Може, ти на вікно постав?» А я кажу: по-перше, в мене вікна всі зайняті. <laughs> Всі. От, різдвяниками. По-друге, на вікні вони так цвісти не будуть. Вони цвітуть тільки під лампами так дуже красиво і безперестанно. А постав на вікно, то буде, о, дивіться, цей починає цвісти, так? То буде отак одна квіточка, там одна квіточка. Такого не буде. Може, дивіться, я не знавець по фіалках, але я говорю те, що я читаю. Я як типа вже вечором, типа лягаю спать, я беру телефон, дивлюся все про фіалки, про різдвяники. І скільки я, дивіться, краса, все я вчуся. От і про цю бамію, і про кабачки, і про огірки, і про все. Я все вчуся з інтернету, тому що не знаю, щось ніхто нічого не хоче розказувати, щось скривають, чогось це. Це ж ми люди, ми ж повинні один одному підказувати і розказувати. Може, хтось не знає і питає, треба все досконально розказувати. Гляньте, тут уже тісно. Буду пересаджувати у великі стакани, але підожду, поки земля аж засохне, щоб мені не порозвалювалося воно, щоб перевалочку зробити. Буду в ці ось стаканчики, бачите? Отакі о, високі посаджу. Огірки то не люблять, якщо правду сказати, пересадки. Тут у мене робочий стіл. Тут у мене, оце мене, знаєте, для чого? Щоб черенки зверху воском зароблять, щоб не висихали. О, тут у мене, он, дивіться, знов кораловий розцвітає. Ну, він ще не розцвів, але ж. О, що вони придумали у цю пору. Отакі красиві. Цей вже, типа, перецвітає, чи що. Тут дуже гаряче. Дивіться, поставила оцю батарею. Гляньте, що наробила. Оце ж воском треба почистити. Я отоплення в хаті виключила, поставила оцю керамічну батарею. І вона, дайте ну гляну, 22 градуси. І їм гаряче тут.
Але видно колір, гляньте, який колір, видно красу квіточки, видно все. От, але ж вони ж не люблять теплоти такої. Їм треба, щоб було прохолодно. Оце мій кажу сіянець, чуєте, саджанець, який я вкоріняла, малюсінький був. Отакий о був, гляньте, який виріс. Та вони в мене вже всі пішли в ріст. Оце жовті, ті, що я купила, відійшли. Люди милі, це то ні, це мій червоний. Відійшли, я їх поливаю, даю їм вітаміни, я їх доглядаю. І вони, ви знаєте, слава Богу. А то шкода, гляньте, скільки. Два, чотири, шість, сім. Тут один колір жовтий є і один оцей саме малюсенький, трошечки інший. От, отаке. Трошки показала сьогодні погода. О, дуже погана. І будуть мінуси вночі, і капець. Ой, я ці уявляю, які будуть, слухайте. Прямо уявляю, які вони будуть, як зацвітуть. Ви ж гляньте, бачите? О! Бачите, як ростуть по два, по два. Добренько, у мене тут ще лежить, бачите, горох треба посадити. Щось в теплиці не хочеться. Я вторік сіяла, садила горох в теплиці, то він мене, тут пише 70 сантиметрів, то він десь, ну, я інший садила. То телефон є горох, пише 3 метри. Він в мене до метра вирос. Я вже більше його не спокушаюся куплять навіть, отого телефона, тому що це обман. 3 метри і на дворі він не росте. Ну, хіба що я нічого не вмію. Це перекись водню стоїть. Це всі мої інструменти, бачите? Оце з цієї баночки поливаю. Перекись водню стоїть, я черенки замочую на 5 годин у перекисі. Черенки. Вони полежать, а потім уже коренеутворювач. Отакі в мене огірочки. На цьому все. На такому от приємному моментику. Бажаю всім добра, щастя, здоров'я, добробуту в ваших сім'ях, щоб все у вас було саме найкраще. Закінчення війни. Підписуйтесь, коментуйте, підказуйте. Я в селі живу, щоб ви знали, тільки 8 років. 8 років в селі. Все, що навчилась по інтернету, по підказках людських, нічого не навчилась, тому що ніхто не каже правди. Кажу так, як є. Так що запитуйте все, що в змозі, я вам підкажу, розкажу і покажу. Все, на цьому все. Дякую вам.